Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Перше питання про організацію роботи ЦНАП Трускавецької міської ради. Прошу.
То зараз бо щось Ганна Йосипівна моя не дійшла.
Що наступне?
Давайте інші, хто є присутні.
Так, пан Руслан, про введення додаткової ставки у штатний розпис господарської групи відділу освіти Трускавецької міської територіальної громади.
Так, рішення, проект рішення
Сидячи.
Да, прошу.
про введення додаткової ставки до штатного розпису господарської групи відділу освіти Трускавецької міської ради. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статті 11 Закону України про публічні закупівлі, наказу Міністерства економіки України від 8.06.2021 року номер 40 у редакції з урахуванням змін з метою раціонального функціонування обов'язків працівників відділу освіти Трускавецька міська рада вирішила. Перше. Ввести додатково до штатного розпису господарської групи відділу освіти Трускавецької територіальної громади посаду фахівця з публічних закупівель у кількості одна штатна одиниця з 1.07.2025 року. Відповідальність за виконання даного рішення покласти на начальника відділу освіти Трускавецької міської територіальної громади Олега. А я не знаю, тут може треба буде поміняти?
На кого можна покласти?
Ні? На Ловика.
Та де контроль? Та у нас що, відповідальність? Контроль тільки є.
А то ні, ну то ж наказ має бути.
Написано відповідальність за виконання даного рішення покласти.
Відповідальність.
А контроль покласти на
А контроль за виконанням на фахівця.
То, якщо ж є такий пункт, ну то може пишіть, я за
На комісію, а що за відповідальність?
Ну, ні, то мається на увазі, що треба буде людину приймати на роботу, розумієте?
відповідальність. Вперше в рішенні ради таке ви прописували, ми вже штатні одиниці неодноразово приймали рішення про штат.
Вводили і ніякої відповідальності.
А юристи зауважень немає, сказали так ми. Ну тоді напишіть відповідальність, може просто на відділ освіти Трускавецької міської ради.
Але ви будете її приймати самостійно, без міського голови?
Ну, то є посада з публічних закупівель.
Це не має значення, це ваша штатна одиниця.
А що Наша штатна господарській групі.
Тобто відповідальність.
А, це вона буде в бухгалтерії, в тому.
Так.
Так, тоді ви самі приймаєте, без голови.
Просто відповідальність на відділ освіти напишіть.
Що у вас нема такої посади?
У нас є одна, але вона
Була? Була.
Замало.
То мало, та ясно, що мало.
Такі об'єми, якщо
А ще скажіть, будь ласка, що нам замало. Будь ласка, хтось озвучте то.
А замало ви скажіть, що, і ми скажемо.
Кажіть, що там?
Тоже посаду по закупівлі.
Угу.
Та не чіпляйтесь.
Та я би, слухайте, та я би не проти.
Давайте по освіті розглянемо.
Так.
Давай.
Прошу, колеги, чи є запитання?
Немає.
Немає?
Нехай тут просто нема тут питань.
Тут юридично ми
Ні,
Нема
знаємо.
а то вже якийсь відділ там є, чи одна людина поки є?
Ні, та є, господарська група є.
Ні, там є одна людина.
Група є, так розумію, яка займає.
Так. Є, одна людина є, але вона йде зараз в декретну відпустку.
Одна людина займається
Так. А тепер ви хочете ще одну.
Ну, якщо вона йде в декретну відпустку, ви маєте право на її місце прийняти іншу.
І вона буде. Але розумієте?
Це однозначно.
Так.
що освіти просто насилом роботи, швидше харчування, матеріальна база,
Але ви можете навіть взагалі до цього є такий свого роду розрахунок.
Ну там є, розрахували, дві ставки мають мінімум, та мінімум, да?
О, дві ставки мають. Ну, прекрасно, то ви навіть до цього рішення можете дати цей розрахунок. Тому що він є в відкритому доступі і є розрахунок.
Ну, а перше
Вбиваються туди суми, ще щось, ще щось, і чітко час витрачено, і там чітко написано, що має бути цей.
Так? Так.
цих оптимізації реальні кошти.
Все тоді абсолютні підстави для двох осіб.
Тільки юридично це вивчить питання, щось воно не було у нас рішення ради.
Добре. Добре, тоді ставимо на голосування, так? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Пане Руслан, дякую. Так.
Перше друге.
Перше, друге, так? Про організацію роботи ЦНАП Трускавецької міської ради. Пані Анна, прошу.
На розгляд комісії розглядається два проекти рішення. Перший – це вносяться зміни щодо переліку послуг. Оскільки в нас є загальний перелік послуг і окремий перелік послуг для віддалених робочих місць. Зараз на виконання листа ЛОДА і протокольної комісії ми додаємо місцеві послуги, тобто послуги, які стосуються суто, які надаються на місцях. Це і нотаріальні послуги, що надають наші старости. Тому в нас два проекти рішення. І вносимо спочатку для загальний перелік послуг, він буде додатися пунктами від 451 до 505. Тобто йде, вже буде на збільшення та збільшується кількість послуг.
Ого, у нас тут чуєш?
І окремо буде рішення по віддалених робочих місцях. Для віддалених робочих місць ми не надаємо повністю той весь перелік. Він буде менший і буде у нас він нараховувати 219 послуг.
То староста називає.
Так, так. Але при умові, що вони там будуть мати доступ до реєстрів. Зараз йде процедура оформлення доступів до реєстру речових прав.
Вже є, так? Ключі.
Вони вже ключі мають доступ.
Майже.
Так.
Давно, так, від початку.
Бо вони вчиняють нотаріальні дії. І зараз от саме і ті послуги ми вносимо в перелік.
То вже вони будуть реєстрацію проводити.
На місцях.
Реєстрацію шлюбів, реєстрацію народження, реєстрацію смерті.
Так, але це все.
От я хотів то
Дивіться, у нас в Трускавці, то я можу з вашого дозволу більше розказати саме по тій реєстрації. У нас з 17 липня ми запускаємо вже дійсно реєстрацію. Все вже.
Угу.
Остаточно я декілька.
По селах.
Ну, в цілому.
Ні, Трускавець, ми говоримо про Трускавець.
Трускавець і паралельно села.
Казали, та в цілому.
Але ми запускаємо спочатку першу одну найважливішу послугу – реєстрація смерті.
Ну,
Це таке найбільш нагальне.
До сьогоднішнього дня що вона не працює.
Ні.
Ні.
І розкажу вам, з яких причин.
Ми її робимо.
Тому що я постійно, ну, я це на щодень, так, бо я сама в тому зацікавлена, бо в нас мешканці нас всіх хвіст і в гриву, перепрошую, податкову закрили, ЗАГС закрили,
угу. Ну там черги, зрозуміло.
То люди дуже зрозуміли.
а зараз я вам більше скажу.
Паспорт не закрили.
Міграційно закрили.
Міграційно. Вже закрили?
Ну, вона минулого тижня, ну,
З
Ще працював.
останній тиждень був.
Працював. З 1 липня.
1 липня вже не 1 липня вже.
Ну. О, вітаю нас і міграційну закрили.
Місце.
Тепер лікарню що лишили.
Та ці сьогодні, вже та де вже лікарня?
Даже нам
Значить, по послугах. 17 липня ми запускаємо першу послугу – реєстрація смерті.
що?
Наші.
Зараз дівчата вже прийшли навчання, але процес йде дуже активно. Олена Каліцун у нас буде цим займатися реєстрацією, так? А по селах старости. Буквально за 2 тижні буде наступна послуга. Не знаю, що вони там обрали з Лілією Анатоліївною, чи це буде шлюб, чи це буде народження. Але в всякому разі до кінця літа у нас вже будуть всі послуги надаватися.
Олена Михайлівна, в старостатах, як Станеля, Доброгостів і там, де є мужчина, я розумію, вуличну мову, староста є кваліфікована, вона проводила реєстрацію, хлопців.
Вони всі вчаться так само, на рівні зі всіма.
Вчаться?
Станелю, хто буде, Павло періодично.
Мирон Любомирович, коли він був?
Коли він ВО, так.
Так?
Ага.
А Павло також проходить навчання.
Там заміна є його.
Павло зараз теж проходить навчання.
Я не зараз в Чернівцях. Я в Черкасах, Черкасах.
Він пізніше вступив в цей процес, але він абсолютно на рівні проходить навчання. Вони і так в онлайні, а вже тут на місці з нашим ЗАГСом воно фізичне.
То значить, в липні вже буде запущений механізм з міграційною службою.
А тепер з міграційною службою. Отже, так само ми говорили про це все, щоб ми не перетворилися вже на якесь геть село міського типу, <laughs> чи як
Додаток до...
До району.
то правильно, чи це, ну, я жартую, але говорила я і з міграційною, говорила я і з головою на цю тему, і бачення голови, що ми зараз в найближче майбутнє, не знаю, коли це найближче майбутнє зараз, але повністю ЦНАП оновлюємо, переводимо в приміщення податкової. Практично весь перший поверх це вже буде ЦНАП.
Угу.
Зараз беремо його в оренду і переводимо туди, ну, зробимо ще якийсь ремонт, переводимо туди ЦНАП, ну, тому що наш ЦНАП уже замалий, наш ЦНАП не відповідає жодним критеріям, так? Значить, це вже...
Це чудово, там всі комплекс послуг буде соціальних, так що в одному місці
От!
І туди ще переводить службу у справах
люди приїжджають,
Службу у справах дітей ми теж.
дітей.
маршрутки їздять.
Сполучення прекрасне.
Найкраща інфраструктура там для всіх
Центр буде.
Це ОТГ, так.
мешканців нашої територіальної громади.
Все, це буде центр.
Так.
Це буде доступно і враховуючи десь там, якщо перший поверх, це буде інклюзія в будь-якому, бо на власні очі бачу, як хлопці після травм піднімаються, ну,
Міську раду буде. Ну, то хай лікарі розділяють.
Угу.
під'їжджають на крісло. Ми ж тоді, Андрій, з
Так.
Раду міграційну службу.
тобою стояли, так? Ну, тобто, ну, це дуже
Але до інклюзії на секунду відійду. Ми хочемо приміщення податкової подавати на якийсь проект, зробити зовнішній в'їзд.
таке є вже у Львові, так,
О,
Набагато вже, дуже дуже.
є таке, є.
так. І ми
Центр
Це чудово.
хочемо теж десь шукаємо, бо
До речі, в Трускавці є реалізація таких проєктів, я можу потім поділитися досвідом. Є люди, які цим займаються, вже встановили.
так, але це за кошти людей.
Гроші.
А я намагаюся знайти якісь,
Знайти гроші.
Тобто,
щоб нам трошки хтось ще дав гроші.
То значить, виготовлення паспортів буде займатися центр надання адміністративних.
От, і ми туди вводимо теж одиницю, яка буде займатися виготовленням.
Один з якого часу?
О, це вже трудно.
Ну, вони будуть його приймати паспорти.
Це вже трудно, це, напевно, глибока осінь.
Ясно.
По-перше, можна я
А зараз Дрогобич люди
То
допаду це?
їдуть, так?
давайте.
По-перше, щоб відкрити надання послуг, то не тільки розходиться в одиниця. Там треба закупити обладнання, яке не є дешевим.
Розумію.
Треба провести
А то, що було обладнання в...
Вони
То
То не
забрали.
їхнє.
наше, то не наше.
Але друге питання, ще глибше закопуємося. Попросила вивчити так само питання, чи ми можемо у них взяти в оренду. Ну хочу таке, розумієте?
Не можемо.
А чим вони мотивували, що вони скорочують руки?
Там наверху пішли податкові, вони об'єднали,
Державні оптимізація все йде.
Децентралізація і погнали.
Утворили Західне міжрегіональне управління ДМС. Так як утворили юстицію, є Західне міжрегіональне управління юстиції, так само утворили ДМС.
Яка зручність для людей?
Львівську область потрошки множать на ноль. Збирають всі основні особи.
А що депутати обласної ради роблять для того, аби не множили на ноль?
На останньому засіданні піднімав то якраз питання.
говорили.
Ну, допустимо, так як
ДФС Закарпаття, юстиція в Франківську.
Вертають до Львова.
Звертають до Львова.
Вже вертають до Львова.
Будемо перероблювати узгоджене рішення.
Ні, серйозно, з 8 липня.
Так.
А, ну добре.
Ну, дивіться,
Вже треба.
Значить щось реагує на звернення депутата обласної ради.
ще єдине там от до ЦНАПу, мені дуже так мене, ну, не мене болить, але так, така якась, це, щоб, напевно, вести, ну, це пропозиція, звичайно, в далекому майбутньому, одиницю, яка видає ідентифікаційні номера. Багато матерів, особливо зараз діти, коли народжуються, у представника з податкової, бо теж їздять всі в Дрогобич.
Угу.
Угу.
Так.
Дивіться, Оксана, якщо на кожну послугу давати одиницю, то в нас би в ЦНАПі мало бути 10 осіб, а нас наразі двоє. І послуг 4.
Ну, то ми не говоримо про сьогоднішнє, що вас двоє.
Ні, кажуть на майбутнє.
Ми ж говоримо про майбутнє взяти
На майбутнє. Але не про одиницю. Одиниця це не про це.
або послугу.
Подумати про послугу.
Ну і податкова ніколи не надавала таку. Єдине, що ми можемо зробити, то з ними скласти узгоджене рішення, і представник податкової у певні дні приходити.
Це би було
Так.
Дівчата, а чому?
чудово. Це би було чудово, тому що дуже багато таких є.
Не
Я вже дуже багато є матерів, які от зараз звертаються і ви дзвонять. А що у нас податковий має? А де у нас ідентифікаційний код зробити дитині? Бо є питання зараз по селі, що багато неповнолітніх треба там зробити. І ну чому б ні? Місто ніби таке вважається якимось одним із найкращих, а послуг у нас немає, на жаль.
В нас багато такого є, по податковій це раз, по тих же ж паспортах. Розумієте, от коли я підняла це питання, наша міграційна виконувала обсяги, як, допустимо, там міграційна Львівського цілого району. На чому? Перше, у нас дуже багато сюди приїхало і внутрішньо переміщених, які втратили документи, це раз.
Ну, зрозуміло.
Друге, знову ж паралельно приїжджають відпочивати, і за той час давайте ми собі зробимо закордонні паспорти.
Хлопці на реабілітації дуже багато беруть.
Хлопці на реабілітації, я ж кажу. А дуже багато ще, чому такі великі обсяги і кошти немаленькі, тому що багато хочуть термінових.
Зрозуміло.
Бо приїхала сюди на тиждень, давайте робимо паспорт.
Ну, роблять.
Розумієте? Тобто тут міграційна себе оправдала на 100%. Ну, але
Та пропозиція, що пані Оксана зачепила відносно ідентифікаційних кодів. Наприклад, колишні сільські ради, старостинські округи видають витяги з реєстру місця проживання. Чи можуть вони видавати ті ж самі ідентифікаційні коди? Не можуть.
Навіть міграційна служба інколи посилає, якщо там втрачений документ, ти мусиш їхати в
Податково.
тільки податково.
податкову, взяти ідентифікаційний код, тобі повернуть.
Я думаю, що програма якась є, щоб вони дали повноваження.
Вони нам не дадуть в житті свого доступу до своєї програми.
Не дадуть. Так.
Абсолютно. Найвище, ну я не знаю, в чому буде полягати наша послуга Ну що, раз в тиждень буде приїжджати?
Приїжджати, так?
Так, ну, певні визначені, може, та
Представник буде тиждень.
Представник.
представник.
Але то не допросиш.
Ну чому?
Там багато трускавецьких працівників є.
А давайте спробуємо. Пробувати треба.
Пропозиція теж хороша.
Ні, пропозиція прекрасна. Пропозиція прекрасна, але це...
Я думаю, що наших багато трускавецьких податківців, які працюють там, їм було з
Є досить.
Навіть два рази в тиждень.
радістю один день у тиждень чи два рази.
Ну це ж не вони вирішують.
Так.
Я знаю.
<laughs> Це ж не вони вирішують.
Але ми маємо йти на зустріч людям через те, що така ситуація.
Будемо писати таке звернення і пробувати.
Ну, пропозиція хороша.
Добре, добре. Я взагалі так думаю, що дай Боже дожити в якомусь цьому новому ЦНАПі, там, де мав бути раз в тиждень представник з різних служб, так як би воно мало виглядати. Умовно кажучи, там, ну, якийсь там графік, зі всіма треба підписати угоди, і там, допустимо, перша, я не знаю, там, перший понеділок місяця приїжджає якийсь там, не знаю, пожежник, другий понеділок місяця приїжджає податкова, третій і так далі.
По графіку якомусь.
Ну, тобто, щоб вони могли дати консультаційні послуги і рівно так само якісь
І дивіться, зараз пенсійний перебирає набагато більше послуг. Навіть ті, що надавав соцзахист, тепер буде надавати з 1 липня пенсійний фонд. Тобто нам також би треба на майбутнє, щоб був представник і пенсійного виду, щоб
пенсійного, так.
Ну, пенсійні не ліквідовують наразі, ні?
надавати людям паспорт. Наразі не ліквідовано.
Ні, бо навпаки
Центр.
Анна Йосипівна, а Дрогобицький центр надання адміністративних послуг буде виготовляти паспорти чи тільки
розширяють.
А він вже
міграційні?
А він, дивіться, там ЦНАПи діє, вони мають пріоритет, що вони під знаком їхнім працюють, вони отримали там 10 на 90 обладнання, бо
виготовляє.
Ясно.
обладнання дуже дороге і окрему лінію для видачі паспортів треба, розумієте?
Зрозуміло.
І там великі, ну як не великі, але є вимоги до самого обладнання, до всього. І там тільки одна особа, ну, мається на увазі адміністратор виключно.
Займається виключно.
Так, якщо в нас ЦНАПі видаємо ми всі послуги, то універсальні, так би мовити, то там треба обов'язково навіть не одну людину, а на підзаміну всіх.
Угу.
І зараз у нас ще яка складається ситуація, що ми отримали доступ до витягів Міністерства ветеранів війни. До нас зараз побільшало кількість матерів, діти яких пропали безвісти.
Угу.
І ми тягнемо для них оті витяги ветеранів війни. Є дуже багато нюансів, де не внесено, що саме оцей учасник не є записаний, не внесений, як він учасник бойових дій. І відповідно батьки чи матері, чи дружини не отримують ту певну послугу, тобто оті пільги, що вони
Ну, виплати,
Є таке.
мали там, компенсації.
компенсації.
Тому у нас така так.
І та мама, чи та дружина в ЦНАПі Виливає всю свою.
Вони так.
Там треба психологів теж.
Обов'язково, ви розумієте, їм дають мої телефони, і я весь час з ними на зв'язку, я не можу тій мамі відмовити, я не можу їй пояснюю, що ми тільки
Вже якраз говорили за це.
Дуже, дуже складно.
тягнемо ту інформацію, але ми не вносимо її.
Дуже, дуже.
І ми вже стараємося, ми відправляємо до ОНИС Наді, там є Наталя, яка допомагає їм те, що так.
Мгм.
Дуже болюча знайома ситуація, бо звертаються матері з цього приводу.
Ну, ми стараємося, як можемо. Повірте, до нас з госпіталя приїжджали хлопці, то я Юлю відправляла, бо тут до нас не дуже зайдеш, вона виходила тут, і ми оформляли для них тих. В Дії показуємо, бо їм не висвічує, що не підтягує посвідчення. Вже тепер діє електронне посвідчення ветеранам. Якщо раніше видавали, знаєте, у вигляді книжечки, то тепер, а хлопці хоч молоді, але щось не можуть собі дати ради. То я вже зайшла в інтернет, навчилася сама і вже їм допомагаю, щоб їм то якось полегшити роботу. Бо дуже якось неприємно, як ти не можеш нічим на місці тут допомогти.
Пані Аня, у вас 500 послуг тут, так?
То тепер буде,
Скажіть, будь ласка, як ви з цим всім справляєтеся?
я не знаю. <laughs> Не.
Ні, ну логічне запитання.
Ну,
Врахуйте, недавно обговорювали за ці послуги, які ЦНАП надає ще плюс 100.
так. Оті,
То як вони взагалі комплексно надаються і чи людей, мабуть, кадрів вам бракує?
дивіться, дивіться, на кожну послугу є інформаційна карта.
Чи ні?
Суб'єкти надання, тобто, наприклад, відділ управління архітектури має 25 послуг.
Мгм.
Він мені надає інформаційну картку. В тій інформаційній картці є перелік документів. Оскільки я вже весь час тут працюю, то я вже мені й тої картки не треба. Але новий адміністратор піднімає інформаційну картку і дивиться. Єдине, що важко, знаєте, що люди приходять і не можуть пояснити, що вони хочуть.
Що хочуть?
У великих містах вони мають чітко прийти і сказати, яку послугу вони хочуть. І тому адміністратору легше, бо до нього підходять і він вже
Мгм.
Конкретно.
Та там різні адміністратори є, то не
знає, що це.
Так.
Так, і там є на земельних питаннях сидить
треба
Вау.
одна людина на цих, а в нас так не буває. Наприклад, ми працюємо, я вам хочу сказати, не то, що це, я маю 14 доступів. Я працюю в реєстрі ФІЗ, речових, Божка, Кушніра.
Мгм.
І воно, ну, трошки складно, якщо так вам сказати, що це. Але просто воно з часом так жить запам'ятовується.
Ну, але ще знаєте, що я вам хочу сказати? Що можливо буде так, що ті ми от сьогодні приймемо ті доповнення, але йде розмова про те, що буде такий загальний перелік для всіх. Наприклад, в Трускавці буде один той самий перелік, і в Дрогобичі, ну то так на майбутнє.
Тобто, що можна буде звертатися будь-де, чи як? Якщо одна
Ні, не то, що будь-де, просто є так, що в Дрогобичі ті послуги надають, в Трускавці їх нема. А буде такий затверджений, однаковий для всіх.
пакет послуг однаковий для всіх.
Так. І ще буде збільшення адмінпослуг платних. Вже є проект.
Збільшення, так?
170 послуг тепер вже планується, приймає Верховна Рада, що будуть платні.
Ну, то ви будете мати кожен місяць.
Ну, це буде надходження в бюджет чи
А зараз ви не маєте платити?
Маю.
Маєте. А скільки зараз є
міста, чи куди?
А
Де?
платників?
Що місяць?
зараз може десь до 15 послуг.
Копійка, куди воно?
Невелика кількість.
Невелика кількість, так.
Тобто вступний місцевий бюджет, так?
Не всі.
Не всі.
Ну, так питаю.
Є і місцеві, є і державні, а є і розщеплені.
А що на сьогодні платно, наприклад?
Що на сьогодні платиться за внесення змін до юридичних і фізичних осіб. Сама реєстрація безкоштовна. Зареєструвати підприємця теж безкоштовно.
А внести зміни.
А вони хочуть внести, щоб платити за це.
Зміни, тобто, якщо підприємець міняє кведи, інформацію про себе, щось таке, так? Ну, групу міняє.
Якщо підприємець вносить кведи, послуга безкоштовна. Якщо він вносить щодо зміни прізвища, то вже треба платити 150 гривень. Але за саму реєстрацію підприємця ця послуга безкоштовна. А зараз вони хочуть внести проплату, що поступило. За те ж про споживслужбу ми видаємо, за реєстрацію пасіки буде платно. Ну, буде багато таких платних послуг.
Колеги, є запитання?
Тільки за бджоли.
Нема,
Немає, хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякую. <clears throat> Так, що там у нас?
Ти ж бджолів немає.
Наступне у нас.
Я вже до того привикаю потрошки.
Про затвердження
До чого?
До бджолів.
концепції інтегрованого розвитку території <clears throat> Трускавецької територіальної громади.
А ви ж маєте бджоли?
Пані Марія, будь ласка.
А,
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження концепції інтегрованого розвитку території Трускавецької міської територіальної громади.
ні, ну мене просто ця ідея жіночі.
Завдяки участі міської ради в програмах ООН і, власне, реалізовано цей проект, розроблена ця концепція. Проект профінансований урядом Німеччини та Міністерством економічного співробітництва і розвитку. З бюджету кошти не витрачалися на розробку цього документу. Було утворено робочу групу від територіальної громади і робоча група в партнерстві з об'єднаннями ООН Habitat, Impact і Restart Напрацьовували матеріали для цієї концепції. Відбулося два громадських слухання по концепції. Враховано зміни, доповнення, допрацювання і от вже вашій увазі документ висланий всім, кінцевий варіант концепції інтегрованого розвитку. Це затвердження цієї концепції є передумовою для розробки наступного документу – комплексного плану просторового розвитку. А комплексний план просторового розвитку територіальної громади – це новий вид сучасної містобудівної і одночасно земельної документації, а вимоги сучасного законодавства України ставлять якраз вимогою наявність такої містобудівної документації нового виду, щоб вона була присутня у всіх територіальних громадах. І наступним етапом вже може бути розроблений цей комплексний план.
Все, так?
Так, все. Концепція вам розіслана для розгляду, і мали можливість і працювати, і були залучені депутати до робочої групи, і вже маєте уявлення, що таке цей документ.
Є питання? Немає. <clears throat> Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Це порядок денний вичерпаний.
Порядок денний вичерпано. Дякую всім.